Коли собака дурачок. Який вкусний сніг, да? Дуже смішний. Ай, що вишукує котів, да? Нос ледяний вже, він шукає котів, ну. Нервний який. Та поїж ще снігу, поїж, да, молодець. Ніхто тебе дома не кормить. Сніг полезний, да. Для мозгів. <laughs> Бобік! От нервний. Шайтан. Що ти, кане Корсо? Пошли давай. Да, собака, яку я раніше мечтав, це була якраз кане Корсо. Ну, в плані защиты хороша собака, вообще, в принципі, дуже розумна. Но так як площадь житла поки не дозволяє таку собаку, подумали, що там маленьке. Думали теж ж якраз між французьким вот этим вот і Джек Расселом. Джек Расселом Софія хотіла. А мені вот этот пердящий, храпящий нравится. Так що так. А потім подивився, що не то, не друге, тому що Джек Рассели бісять, вони чокнуті, воно. <laughs> А ті вічно болезненні. В итоге цей болезненний, у нього теж проблеми там з кожею, алергія. Ну а так воно, який красавчик. Нашли його в Кам'янському, привезли його оттуда. Це що, красавчик. Ну, по факту це Джек Рассел. Ну, з кимось він заміксований, я без поняття. Поэтому він Кане Корсо. Хе-хе-хе. Дивіться, як олень, прям настоящий олень з рогами. Правда, обычный олень носить роги на голові, а він в зубах. Никому олень не надо. Бобик! Домой! <laughs> Чеканашка. Мяу. <laughs> Не, ну кане Корсо хули. Ля, яка оленіна погнала. Другої нема, яр куяри. Куяри так куяри. Мяу. Вот это черт. Куда вона женеться, вот это вот? Бобик! Назад! Всім гарного дня та гарного настрою. Ах, Merry Christmas.